Привіт! Зараз тема у нас спадкування. Що таке спадкування? Спадкування — це коли ми маємо, наприклад, два класи. У нас є клас бетон, то, що ми раніше вже створили. Так, і я створив, назвав sub-бетон. Ось. <clears throat> Ось він. І <clears throat> що тут? Тут є е, змінна, поле одне. Е, я додав метод штукатур і два методи, один getter, setter для нашої поля bet або змінної. Штукатур у нас е, вираховує, скільки квадратних метрів можна з поштукатурити, маючи бетону, там от, який у нас буде з бетономішалки ми получимо. З того об'єму бетону, який ми будемо мати, який описаний у нас бетономішалка, метод описаний в класі бетон, а штукатур у нас описаний якби окремо іншому, в іншому класі. Тобто нам треба, щоб штукатур мав доступ до нашого бетона. Тобто, е, <clears throat> простіше, об'єкт класа SubBeton матиме можливість, дивіться, якщо ми створюємо, простіше, я створив от об'єкт. У нас йде ім'я класа, ім'я об'єкта, слово new і SubBeton з дужками. Це ми створюємо об'єкт S B класа SubBeton. Тепер ми пишемо S B крапка, ім'я об'єкта крапку, і у нас з'являються ті методи, якими ми можемо користуватися. От є getter, setter і штукатур. Ті наші от, sub, е, штукатур і от getter і setter цього класу. А якщо ми можна зробити так, щоб оцей, цей об'єкт тут, крім цих всіх методів, визивалося, можна було визвати, користуватися методами класа бетон. Цими всіма методами. Як це робиться? Це робиться Робиться так, щоб SubBeton був дочірнім до класа бетон. Бетон буде у нас, клас бетон буде у нас батьківський або базовий, а цей буде дочірнім SubBeton. <clears throat> Дочірній буде успадковує, крім того, що він вже матиме свої методи, поля, поле це змінні класа, я нагадаю. Крім того, що він свої, свої це все матиме, він може користуватися і ще й того класу, дочірнім від якого він є, тобто від якого він успадковується. То пишеться, от, як ем, записується, пишемо public class SubBeton, от у нас клас створюється, і ми тут а, пишемо таке слово extends і, і ім'я того класу, від якого ми успадковуємося. От. Тепер дивіться, тут. Ходимо сюди. Е, ну, нам зараз... А, ми заімпортили вже, тобто я заімпортив, не показав. Точно так же ж, як ми заімпортили бетон. Не забуваємо. Це в нас головний клас. Бетон О О П у нас головний клас. Нагадаю, в головному класі тільки в проєкті один головний клас може бути, той, в якому є метод main. Ми зараз знаходимося в головному класі. Ми заімпортили спочатку бетон, оцей клас. Ці всі методи ми можемо використовувати в цьому головному класі. І теж заімпортити треба цей, не забути. <clears throat> Так, ну це все зробив. Тепер е, я створив об'єкт S B. Так. Що в нас додалось? Дивимося. Getter, setter, штукатур — це методи класа SubBeton. Тобто цей об'єкт, якби до об'єкт класа SubBeton має доступ до своїх методів, до методів свого класу, так би мовити. А також бачимо бетономішалка, гетери, get цемент, get, get пісок, get вода, сетери, set цемент, пісок, вода, show field також. Ну і також інші, це, от я сьогодні скажу, що тут і інші, от оцей там от get class, notify, all, notify, hash кода, що це за методи. Ну, трошки пізніше. Тобто бачимо, що це нам дає. Нас якби розширює можливості наші, коли ми створюємо об'єкт е, одного класа ми можемо використовувати весь якби потенціал того класу, від якого ми успадковуємося. Якщо ми а, зворотньо, якщо ми створимо об'єкт класа, давайте бетон, і зробимо так, ми не можемо, тут показує, тут тільки свої гетери, сетери, методи. Клас, в такому випадку батьківський клас, то оцей бетон, він не може і не бачить, якби не може користуватися методами об'єкти, створені класа бетон, не бачать оці всі методи. А дочірній він може користуватися методами батьківського класу. Батьківський клас не може користуватися методами дочірнього класу. Е, ще одне, батьківський клас може бути один. Дочірніх в одного класу може бути багато дочірніх класів. Тобто то від нього успадковуватись може, розширювати свій, е, свій потенціал, функціонал за рахунок от, батьківського можуть багато. А батьківський в любого класу може бути тільки один батьківський. Успадковуватися можна тільки від одного класу. Так, ну ми повинні е, бачити, що давайте е, доступ, е, дочірній клас має доступ до тих методів, змінних полів, які мають ідентифікатор, модифікатор доступу public. От давайте, якщо ми тут private змінимо, то в одного, в одного поля. І знову визовемо S B у нас. Створимо об'єкт, пишемо ім'я об'єкта, крапка, і дивимося, що у нас додалося. У нас цемент перемінна додалась, тобто тут уже видно. Тому що ми змінили модифікатор доступу. Так. <clears throat> Якщо ми змінимо в батьківському класі що-небудь, ну, давайте, ну, це, це саме зміниться і на, на дочірньому. От ми в батьківському класі, давайте спочатку один раз визвемо, ну, любий метод. ShowInfo, наприклад. Де він тут? ShowField. Так, ShowField ми визвали. Давайте F шість нажимаємо. Що воно нам покаже? Це ми створили об'єкт класа SubBeton дочірнього. Взиваємо метод, який є методом класа батьківського. У нас тут всі нулі і от рисочки пішли. Ну, то, що в нас не ініціалізовані перемінні цемент, пісок, вода, і нам показує нулі. І оце. А давайте тепер сюди що-небудь змінимо. Там, отак, любі букви я нажав. Давайте знову визиваємо F шість. От у нас, бачимо, відразу змінюється і там. Так, можна. <clears throat> Це ми визиваємо ці методи, користуємося методами якби, батьківського класу, пишемо, створюємо звичайний об'єкт, ім'я об'єкта, крапка, і тоді користуємося його методами. Крім того, що своїми, ще й батьківськими. Так, а якщо нам треба, наприклад, в самому дочірньому класі визвати який-то метод, що для цього робиться? От у нас тут штукатур, а ми хочемо тут визвати бетономішалку. Для цього пишеться слово супер, суперкрапка. <clears throat> І нам показує от всі методи, які доступні є в батьківському класі. Ми один із методів батьківського класу можемо визвати. От, і як то там використовувати? Так. Я не буду поки що.
Так, що треба ще? Ми повинні знати, що всі, всі класи успадковуються від класа Object. Навіть батьківський наш бетон, він успадковується, і головний наш бетон О О П успадковується від класа Object. І давайте нажмемо праву кнопку по класам, переход. Так, просмотр, перегляд ієрархії де у нас. От ми бачимо. У нас бетон О О П іде і потім Object. Ну, Object якби у нас саме головне, воно якби зверху вниз по зростанню е, ієрархії. Давайте sub-бетон. Переход, перегляд ієрархії. Sub-бетон, потім іде бетон, Object. Тобто від Object, Object саме такий, якби корневий, головний е, клас. Від нього успадковуються всі класи, які ми створюємо. От бетон, потім sub-бетон. А від бетона у нас дочірній, якби от іде, успадковується sub-бетон. Так. Так, що можна зробити так, щоб <clears throat> якщо нам треба, є таке слово protected. Якщо нам треба який-то метод зробити, щоб він був доступний тільки в нашому класі е, дочірньому. А, наприклад, тут там в інших класах теж головному не буде доступно. Ну, ми там, які у нас тут ближче. Давай там бетономішалку, наприклад. Е, так, protected пишемо. Protected. Бетономішалка. Так. Тепер спробуємо ось тут.
Пишемо ім'я об'єкта, крапка. І дивимося, бетономішалки тут не видно. Є штукатури, є setback, є гетери, сетери, є showfield, бетономішалки в нас немає. Давайте тепер оцей protected знову на public. Так. І тут знову пробуємо. Оп, з'явилася у нас бетономішалка. Метод. Ось він. Так. Це знаємо. Ну, це ще не все, тут ще поговорити можна на цю тему. Я думаю, поки що все. Спробуйте самі дописати. Вам завдання дописати цю невеличку програму, щоб у нас е, ми тут могли узнати, вивести на консоль, узнати, скільки ми задаємо значення наших полів, скільки цемент, пісок, вода. От тут ми задаємо значення, а потім е, нам сюди виводить результат, скільки з цього, з цих ресурсів зможе зробити, ну, спочатку бетона, бетономішалка наколотить, і в результаті штукатур зможе е, квадратних метрів поштукатурити. Ну, я не знаю, скільки там з, з відра, умовно кажучи, скільки там, е, хай там, хай метр квадратний на відро, або, або два відра, один метр. Умовно, так, хай. От. Це завдання. Далі я продовжу в наступному відео про... Там є тема перевизначення методів.